Мене звати Агнеса, і, мабуть, місто натхнення тим містом, в якому ми живемо. Працюючи в школі, кожен день черпаєш натхнення в своїх учнях. І сьогодні мені вдвічі приємніше і радісніше, тому що дві мої випускниці також сидять поряд зі мною і також сьогодні прийшли на конкурс. Місто натхнення. Тут ще хортиця мрії про сни, сивочолий Дніпро каже казку, яблуневим натхненням весни вірш оцей і написано власне. Тут козацькі легенди живуть і клекочать в долонях славути, а у небі вітрами пливуть імена, які нам не забути. Місто щастя, дитинства, зірок оживає у пам'яті знову, як зробила отут перший крок, і як гіркла любов, як полова. Місто радості, казки, чудес, Левітаном написана осінь. Він і сам у картині воскрес, протинаючи пензликом просинь. Тут стежина в розмаї росі, у калюжах зірок не злічити, неповторно натхненне в красі, хіба можна його не любити? Тихі вулиці, сон ліхтарів, дивні верби, прадавні криниці, та не сонце, ось день догорів, засвітивши у небі зіниці, місто спить, і над ним у віках добрий ангел малює нам долю. Навіть спогад тут щастям пропах і веселкою виріс у полі. Дякую.